Привіт! Мене звати Женя Кулеба, я голова громадської організації «Місто-сад». Діяльність «Місто-сад» почалася в дві тисячі чотирнадцятому році зі скверу Небесної Сотні, в якому я зараз знаходжуся. Проєкт «Сади» – це наш новий великий проєкт. У нього декілька цілей. По-перше, ми хочемо навчити кожного українця і українку, які люблять землю і хочуть щось робити на землі, це робити. Сади в Бучі, Бородянці і Ірпені будуть магнітами. Ми їх створюємо, але запрошуємо громаду приносити свої рослини, збільшувати ці магніти, збільшувати ці сади і робити так, щоб вони розросталися, ширилися і ставали прикладом для інших українських міст.
Ми в місто Буча, ми будинком культури. Ми вирішили, що саме у вас буде бузковий гай.
Ідея бузкового гаю з'явилася з наших наукових розробок і концептів українського саду. Сортові бузки. Два з них це української селекції. Вони були виведені у нас в Києві в ботанічному саду. Це Леся Українка, білий махровий, Богдан Хмельницький, такий справжній бузковий, також махровий. А з іншої сторони ми висадили жовтий бузок і блакитний бузок, що, ну, досить незвично, коли кажеш жовтий бузок, люди дуже дивуються. Ну і цим ми вклали якийсь такий певний наш патріотичний символізм.
Це робимо для того, щоб намагатися в цей складний час відчувати себе і зґрунтованими, і також натхненними. І рослини нам в цьому допомагають. Єдине, що ми не можемо пообіцяти, щоб квіти були прямо завтра, а тільки весною.
Мене звати Дмитро. Я народився в Бучі, мої е, пращури з тридцять дев'ятого року е, проживають в місті. Так, я думаю, достатньо. Велику вже трошки глибоко, треба трошки ширше, для того, щоб коріння було максимально, йому було комфортно, щоб не поламалося. Тобто ми його зараз трошки ширше зробимо. Це наш бучанець молодий, який сьогодні проявив громадську громадянську позицію, прийшов допомогти посадити дерева для того, щоб Буча була завжди процвітала і була квітуча, і мала такий гарний вигляд, який мала вона до масштабного вторгнення. Під час окупації Коли я знаходився так само весь, весь, весь період в окупації, я спостерігав е, друж, дуже такі тісні відносини. Один одному допомагали. Тобто не було такого, що кожен сам закрився в собі в хаті і сидів. Ні. Кожен допомагав один одного, бо ті виклики, які були, наприклад, прості речі, прості, такі як попить води, можна було це питання вирішувати дуже довго, не один день. Бо для того, щоб знайти воду, треба знайти, де вона знаходиться, якусь криницю. Ця криниця, вийти із дому, це було дуже небезпечно. Ви знаєте, скільки окупанти вбили мирного населення і наскільки це було небезпечно виходити навіть простій людині для того, щоб взяти простої води, щоб напитися. Тому кожен один одному допомагав. Навіть сьогодні я бачу обличчя людей, які вийшли для того, щоб згуртуватися і зробити добру справу. Вони, ми ж робимо це для того, щоб на майбутнє, щоб вона, знову ж таки, діти, наші діти, на майбутнє покоління, люди відчували себе комфортно в місті, щоб знищити всі ці а, м, такі язви війни, які залишили російські окупанти, щоб знищити і місто, а, ну, тільки в пам'яті, можливо, згадувало всі ці, всі ці моменти. Будь-яка справа, вона згуртовує людей, вона надає, надихає людей, вона надає сили, бо гуртом найпростіше вирішувати всі питання, які існують. Якщо людина стоїть осторонь, живе одна, ну так природа не, не, не побудована. Природа таким чином спілкується з нами, гуртуючись, гуртуючись, люди дають свою енергію природи, і потім природа віддає енергію людям. Я б дуже хотів привезти сюди своїх онуків і показати їм вже великі дерева і пояснити, сказати, от бачиш, яка колись їх тут не було нічого, а зараз це вже такий парк. Я думаю, достатньо, зараз будемо сажати вже. Зараз будеш тримати, а я буду сажати, добре? Тримаєш? Все, зараз потрошку ми його тримаємо рівнесенько, щоб воно... Так. Травичка буде нам таким, наче компостом.
Це мій вклад так само, це моя підтримка, підтримка, підтримка Україні, підтримка моїй громаді, тобто підтримка і для мене це так само йде як реабілітація. Типу, я як переключаюся, я дивлюся на ці всі, на, на, на сади, на землю, і це так само йде як ресурс. Я знаходжу ресурс для моїх подальших дій, для моєї допомоги далі.
Так як русня розбила сусідній будинок, а також мою теплицю, частину мого будинку, відповідно, також. Звісно, мій сад був просто під нуль. Від вибуху зникли мої більшість рослин, тому що їх просто викорчувало, їх е, абсолютно знищило під нуль. Найстрашніше було, напевно, те, що ти прийшов і в тебе весь будинок в трупах твоїх рослин, тому що в мене було біля п'яти тисяч рослин одиниць в будинку, це дуже багато, повірте мені. От, і я збирав ці всі рослини, поступово викидаючи їх, плачучи, відповідно, тому що не тому, що вони просто капець які дорогі, а тому, що з ними важко їх дістати, з них важко винянчити. Мені подобається не тільки свої рослини, але й чужі, тому що ти розумієш, даючи якусь пораду людині, ти ділишся своїми знаннями, ти, ти крокуєш у вічність, тому що ось там хлопець такий в шароварах приходив, казав, що ну такий мальчик ото бігав отам оце, казав, що треба так різати. От так, я запомнила ось собі людину, от і класно так.
Бути сьогодні Калиновому гаю в нашій Бородянщині. Символічно було запропоноване наше святе місце, яке ми сьогодні тут на ньому знаходимося, це меморіал, меморіал слави, який ми реставрували буквально два місяці тому. І на цьому місці, скажімо так, продовжить те, що було започатковано, і посадити калиновий гай в пам'ять наших загиблих земляків.
Народ і громада незламні, коли разом робимо такі чесні і відкриті і добрі справи. Разом до перемоги! Слава Україні!
Доброго дня, мене звати Ліна, я менеджер цієї організації «Місто-сад». Наш проект, він багатошаровий. Ми розробляємо концепцію українського саду, методологію його створення. Але саме ось ця складова, коли ми садимо в містах, які були під окупацією, малі символічні сади, для нас це дуже важливо, тому що це спосіб долучити громаду і створити те місце, коли ми після перемоги зможемо всі приходити і показати, що навіть в такі складні часи ми не зупинялися, ми продовжували триматися за життя і шукати натхнення в тому, що знаходиться поруч з нами.
Концепція на нашого саду в Бородянці полягає в тому, що ми вирішили використати різні калини з різним кольором ягід, квіток і також вербу. Ми обрали сакральні символи для, для України. А ще ми висаджуємо в цьому саду таку також дуже символічну рослину. Це український бароковий сорт яблуні Видубецька плакуча.
Її знайшли наші вчені на початку двадцятого сторіччя в Видубецькому монастирі. Вона незвична тим, що вона стелиться, вона сланка. Але на відміну від звичайних декоративних яблунь з плакучими формами, вона має великі смачні яблука.
Звать мене Петро, позивний Росомаха. Живу я в Бородянці вже ну, двадцять років. Я з двадцять четвертого в роті охорони Бородянки. Я тут, тому що хочу зробити своє місто і свою країну трошки кращою. Ну, справа не, не просто в калині, справа в дереві. Що ми? Ми живі. А що ще сказати? Я буду обов'язково приходити. Я не сам буду приходити, я зі своїм сином буду приходити. Щоб він пам'ятав, як кажуть, щоб не було більше ні-, ніколи цієї війни.
Мене звати Олена, е, я ветеранка російсько-української війни, я на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, у дві тисячі дев'ятнадцятому я повернулася, е, з війни і вийшла замуж, і потім от народила дитину. Дуже символічно, я дуже підтримую дерева, я сама постійно їх висаджую, е, і сьогодні ця калина – це дуже символічно для, для нашої України. Ми спе-, я спеціально, ми вже пофотографувалися з ним, я йому буду показувати, що я от разом з ним, ми саджали це дерево, я е, привезу його обов'язково на це місце, покажу саме це дерево, і він буде знати, що ми т-, тоді це садили разом.
Сьогодні так нас вообще пригласили посадити деревця, калину, яблуньки. І ми просто з удовольствием прийшли, щоб не сидіти у будиночках і принести якусь пользу, і самим будемо радуватися, ходити по вулиці і дивитися, що ми своїми руками посадили.
Чужі є люди, але живемо радом і дружимо.
А взагалі будемо за калиною дивитися, будемо поливати, щоб прийнялася. А як кажуть, треба виростити сина, посадити деревце, збудувати будинок. Ну, а калина це, я пам'ятаю, я пам'ятаю, я пам'ятаю ще прабаба, не тільки що баба, а прабаба з прадідом.
Як символ України. Це один з символів.
І вони завжди калина, вишеньки, яблуньки. Це завжди в їх в садочку були, завжди.
Добре, Костянтин Мороз. Я заступник селищного голови. Добре, добре, каву доп'ю і зразу донесу. Заступник селищного голови, живучи тут, хочеться, щоб після тебе щось залишилось. Добре, красиве. Тому не тільки ремонти приватного чи житлового сектору, будинків там інфраструктури і таке решта, а от такі сади. Символ Бородянки – лелека. Лелеки ж вони повертаються завжди в своє гніздо. Так? Зверніть увагу на те, в яке місто чи в село приїдуть ці люди, які були в евакуації, які народяться там, приїдуть сюди, яким вони його побачать? Новим, сучасним, європейським, квітучим, зеленим, так, такими садами. Це ж прекрасно, вони сюди захочуть приїздити. І я впевнений, що кожне відбудоване місце буде таким самим, як ми його мріємо з вами.
Я думаю, символічно, якщо у нас калиновий гай, коротко, може, заспіваємо, ну, життя продовжується все-таки. Давайте. Ой, у лузі червона калина похилилася, що й наша славна Україна зажурилася.
Паль, паль, паль.
Що ми тую червону калину підіймемо. Дружніше, ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ну що, тепер давайте почнемо.
Дякуємо, що ви нас запросили.
У нас... Так, Михайло, давайте тепер ви командуйте, що, куди, беремо лопати і йдемо, будемо долучатись до такої акції.